Всім привіт! В наявності є ось такий чудовий бінокль. Це у нас бінокль Vanguard 42 WP. Зараз я розпакую та покажу вам, що входить до комплекту цього біноклю. І подивимося вже ближче на сам бінокль. Інструкція. Серветка. Чехол з можливістю кріплення на пояс. На шийний ремінь та бінокль. Корпус виготований з полікарбоната з профільованим протиковським гумовим покриттям. Водонепроникний, газонаповнений та ударостійкий. Мінімальна дистанція фокусування 2,1 метр. Поле зору на 1000 метрів 100 метрів. Кратність наближення 10х, діаметр об'єктива 42 мм, призми бак 4. Поворотно висувні оправи окулярів типу твістаб з двома фіксованими положеннями. Фокусування здійснюється за допомогою великого центрального колеса, також цей бінокль має різьблення для кріплення штативного адаптера, розташований під колпачком в шарнірі. Ну і традиційно, якщо вас зацікавив цей бінокль, пишіть нам в Директ, а також підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал